Мелітополь, вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Бачимо з вами під, на, фо, на тлі е, безрозсудних дій, безмозглого альтруїзму, е, видимо, надо посилюється по рицарю мечів бойові дії, тому що, мабуть, буде гаряче їм. А ну давайте подивимося, чому їм так гаряче буде у вересні. Посилюються якісь бойові дії в вересні місяці. Так. Пишіть коментарі. О, ну, хоча по двійки, по двійки пентаклів пускають пиль в очі, бо ресурсів не дуже і багато в них. Да. Ну, як завжди, маскируються під большую дружну сім'ю, а, навірно, буде прилітати по їх території. Дуже швиденько ракетки якісь полетять. А денег нет. Вообще, взагалі, в вересні денег нет, і ви держитесь. Поэтому буде масово, знаєте, вони люблять дуже такі м'ясні штурми. Тобто, ні зброї нема, ні грошей нема, то йди, просто бери палку і стріляй. Ну, палка в рік вистрілює один раз чи два. Така є промовка. Ну, якось так ось у вересні з окупантами. Мелітополь, дві тисячі двадцять четвертий рік, жовтень місяць. Бо попрошайничали, попрошайничали святі оці угодники, бачите, вже просили, чотири роки просили. Хтось такий дядя з п'єром, і тут дурачок також з цим п'єром, бачите, пір'ячко на голові, їм допоможе. Ну, не буду казати, ну ви самі поймете, яка країна досі носить головні убори, іноді прикрашає їх пір'ям, яка насилає по повітрю, що? Оці шарики, лошарики, які називаються дрони. Знаєте, да? І так, що ж там буде в них в жовтні? Що це за допомога? Ну, вона їм не допоможе. Вона, оця допомога, мабуть, буде така остання, закінчиться. Те, що вони получать, це все закінчиться. Ну да, вона йде з другої країни світу. Не від них, не від Раші.
Тому що вони вже, вона, оця допомога їх заведе в тупічок. Трошки вони там повиділуються, оце король мечей, обрадується цій допомозі, трошки, може, активізується, ну не так сильно, не король жезлів, а королева жезлів, ну активізація буде. Це жовтень. Ну і все. Итог цієї активізації. А итог цієї активізації, їм буде повноцінна відповідь. Хай активізується. Ми, тобто наша країна, Україна, надасть належну відповідь, яка приведе до їх численних жертв. Ну, ось такий у нас вже радує в нас жовтень дві тисячі двадцять четвертого року місто Мелітополь. А на цьому я хочу з вами попрощатися, сказати дуже дякую, що ви приділяєте хоч якусь увагу до мого маленького каналу, незважаючи ні на що, ні на за вашу загруженість, навантаженість, тобто на останні події в нашій країні. Дуже-дуже вам дякую, особливо моїм тим друзям, які завжди зі мною. Дякую. До побачення. Чекаємо наступних влогів. Бережіть собі. Бережіть собі все своє, бережіть себе, не впадайте в паніку. Ми не на Титаніку, повірте. Все, до побачення.